Любі друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, з вами разом зробимо композицію. Всі рослинки я вже підготувала і зараз саджатиму варігатну гастерію, два ще зовсім маленьких адроміскуси різних видів, сінокрасулу, анакампсерас та дві чудові хавортії. Одна з них сорт ретуза, а інша альба. Ось такий горщик я для них підготувала. Звичайно, він трошки високий для них, але у хавортії дуже таке глибоке коріння. І ми вирішимо питання з надмірною висотою за допомогою високого дренажного шару. Цей горщик взагалі мені дуже подобається, бо він вже готовий для висаджування рослин. По-перше, тут є дуже класний зручний піддон, який знімається і одночасно тримається на горщику. І також усі отвори вже готові, бо останнім часом увійшло в моду продавати горщики зовсім без отворів і ще й без піддонів. Але цей горщик ідеальний. Тож почнемо. Засипаємо обов'язково вимитий керамзит. Далі тоненьким шаром я викладу трохи серамісу. Далі трохи пінопластових кульок. І, звичайно, розкажу про те, який я буду використовувати ґрунт. За основу я взяла звичайну готову суміш для кактусів, додала сюди трохи серамісу, трохи шматочків вугілля, річковий крупний пісок та все дуже добре перемішала. Приблизно на цій висоті я вже буду висаджувати найбільшу хавортію, а на її коріння я насиплю трохи фітоспоріна, для того, щоб не загнивало коріння. Тепер підсаджуємо також з трохи присипаним корінням другу хавортію. Так як корінці у всіх інших рослинок доволі маленькі, їх висаджуємо в останню чергу.
Зверху посадку прикрашаємо будь-якими камінцями. У мене субстрат лечузапон. Щільніше немає сенсу висаджувати рослинки, так як кожна з них буде обов'язково зростати. І якщо ми висадимо зовсім щільно, то нам доведеться щось виправляти. А так вони зможуть зростати досить довгий час. Сподіваюсь, кожній з них тут сподобається. Зараз ґрунт у мене вологий, тому полив зроблю пізніше. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, багато радісних моментів в вашому житті, добра та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!